Попри біль, розруху і нелюдські випробування, життя триває, як під постійними обстрілами знаходять сили жити, любити і творити, показують на виставці світлин у Києві. Проєкт виник із робочих фото Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні. Мешканцям прифронтових сіл разом із продуктовими наборами роздали плівкові фотоапарати. Їхні фото мали бути звітом для іноземних донорів. Натомість вийшла історія про стійкість людського духу, каже Інна Гуріненко, яка бачила виставку.
Поруйновані будинки, сільські вулиці, природа. Це виставка світлин з прифронтових громад. Автори – місцеві мешканці.
Це одне з моїх улюблених фото проекту. Тут мама після уроку з танців, який відбувся в її доньки Вікторії, попросила її показати, чого вона навчилася на уроці з танців, щоб всі люди бачили.
Усі фото зроблені на плівку, тож мають характерну зернистість. Робили їх хто як умів і фотографували хто що хотів. А от об'єднує усіх авторів з виставки одне, розповідають її організатори із Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні.
Ми її реалізували через людей, які отримують нашу допомогу. Тобто, як це відбувається? Ми надаємо продовольчу і грошову допомогу для приблизно вісімсот тисяч людей на лінії фронту. Це там частково продовольчі набори для тих, хто дуже-дуже близько і де не працюють магазини. Ми сконтактували з нашими партнерами, саме з тими такими меншими благодійними організаціями, які роздають нашу допомогу.
У травні плівкові фотоапарати разом із продовольчими наборами передали у п'ятнадцять прифронтових громад Харківщини, Херсонщини, Дніпропетровщини та Донеччини. Так планували отримати фото сіл для партнерів та донорів.
Бо у багатьох ем, ем, країн є різні вимоги по безпеці, і вони не можуть їхати так близько до лінії фронту. Але коли ми побачили фото, ми вирішили, що це буде дуже важливим проєктом, щоб показати не тільки донорам.
Для виставки із понад трьох з половиною сотень світлин відібрали сто і роздрукували. Серед робіт кілька фото із села Підлиман на Харківщині, що за п'ятнадцять кілометрів від фронту. Із тисячі трьохсот жителів нині там лишається зо дві сотні, переважно пенсіонери, решта евакуації. Змушена була, рятуючи дітей, виїхати з власного дому в Ізюм і авторка світлин Альона Кондратенко. Ось її фото лісу дорогою в рідне село.
Фотографіка мені дуже подобається. З однієї сторони у нас є згорівший ліс, а з іншої сторони ще живий ліс. Я кажу, як два життя. Там ще, там вже немає життя, кажу, а тут ще життя є.
Ось таким ліс був до обстрілів росіян, а такий він уже нині. Як усе змінюється в рідній стороні, Альона щоразу бачить, бо як діловод сільради постійно їздить у село, зокрема везе харчі односельцям. Під щільними обстрілами росіян щодня зміни. Її будинок теж побитий.
Тоді, як робилися ці фото, ми ще жили, проживали, у нас все було чудово. Ніяких зараз, це з травня місяця, почалися дуже багато прильотів, загибель, Останнім ось в неділю у нас, там, де моя робота, був приліт Еф Пі Ві. Цивільні в'їхали в автівки, троє чоловік, жінка, на жаль, загинула, двоє чоловіків в тяжкому стані.
На плівку фотографувала усе, що впадало в око, Альона два тижні. Крім неї, участь в проєкті взяли ще чотирнадцять охочих з різних громад.
Історії дуже різні. Хтось каже нам чесно: я не виїжджаю, бо в мене старенька мама, я не можу її забрати. Хтось каже, я не виїжджаю, бо я прижився тут, я люблю це місце. Хтось каже, я не виїжджаю, тому що я прожив тут все життя і я тут і залишуся, якщо треба буде тут померти, я тут помру. Хтось каже, я не виїжджаю, бо я просто дуже люблю свій дім, який я будував двадцять років.
Нині фото з життя прифронтових громад показують у Києві. Згодом експозицію планують перевести в інші міста України та за кордон. Інна Гуріненко, Дмитро Климчук, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.